Поліцейські звикли порушувати Конституцію та закони України, але не цього разу. Цього разу поліцейський отримав два роки.
Судимість, вона на все життя.
Саме такий вирок поліцейському на Волині виніс суд. І сьогодні ви дізнаєтесь, чому деякі волинські журналісти почали захищати цього поліцейського.
Віктор Циплаков – поліцейський офіцер громади.
Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ми розповімо вам, як поліцейський отримав реальний вирок суду. Тобто суд дав йому два роки, хоча і застосував до нього випробувальний термін, але все-таки вирок реальний. І не за що-небудь, а суд чітко постановив, що стукати в двері до інших осіб, тобто втручатись в житло без ухвали суду неможливо. Будь-яка приватна власність, вона недоторкана. І поліцейський, який сьогодні, ви, до речі, його побачите, наробив горя людям, отримав за це покарання. Але деякі журналісти вирішили, що можна все-таки порушувати кримінальний кодекс, якщо ти затримуєш правопорушника за адміністративне правопорушення. Ні, друзі, затримувати правопорушника за адмінправопорушення у поліцейського час був. І сьогодні ви побачите це на відео. Як насправді було це таке собі затримання. Ми ж наголошуємо, що усе в Україні має бути виключно по Конституції та законам нашої держави. Інакше ми нічим не кращі за ту сатанінську федерацію, з якою сьогодні борються наші Збройні Сили України. Друзі, боротись з корупціонерами та злочинцями в погонах, в мантіях та з іншими антидержавними структурами в Україні нам без вас дуже важко. Тому просимо усіх підтримати наше інформаційне агентство, поширивши це відео де тільки можна, поставте йому лайк обов'язково. Хто не підписаний, підпишіться, адже майже мільйон людей нас дивляться без підписки. І це не просто люди, які дивляться, це люди, які дивляться нас на постійній основі, тобто кожного дня. Ось скріншот з нашої аналітики, який зроблений тільки що. Нагадуємо, ми випускаємо відео не просто так, воно коштує грошей, воно коштує великих затрат. І не тільки фінансових, а й роботи наших спеціалістів, трудових затрат, емоційних затрат, вивчення інформації перед тим, як зняти відео і так далі. А ви не можете навіть підписатись на наш канал для того, щоб він ще більше тиражувався У мережі YouTube та в Гуглі загалом. А так, друзі, ми довго співпрацювати не зможемо. Робота в одну сторону, без всенародної підтримки антикорупційного нашого руху, який воює з корупціонерами, рано чи пізно ми не зможемо працювати. Тільки ваші лайки, тільки ваші підписки, тільки ваші донати дають можливість нам виходити в ефір як офіційним ЗМІ та розповідати вам про жахливі речі, які творяться в нашій державі. Якщо ви хочете, щоб правди в Україні було набагато більше, якщо ви хочете, щоб наша держава все-таки була очищена від корупціонерів, адже ваша підтримка дуже важлива для нас. Реквізити для перерахування благодійних внесків в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а ми поїхали далі. Так ось, наші колеги-журналісти розповідають, що такий собі поліцейський затримував п'яного прокурора, так-так, друзі, п'яного прокурора, і саме через це порушив Кримінальний кодекс України і втрутився на приватну власність інших осіб. Але журналісти не взяли до уваги те, що взяв до уваги суд. А саме, чому цей поліцейський не затримав прокурора ще до цього, в нього така можливість була.
Добрий день.
Добрий день, що ви? За мною?
Ну да.
А, ясно. То давайте беріть мішка.
Це ні, щось Микола Йосипович, щось не то.
А що?
Ну. Давайте, певно, що посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
І що?
А також не взяли наші колеги до уваги той беззаперечний факт, що затримуючи правопорушника в адмінправопорушенні, поліцейський не може коїти злочин, оскільки це не співрозмірні поняття. Отже, коли в поліцейського була можливість затримати прокурора, він цього не зробив, він вів з ним переговори, а потім, коли той зайшов на приватну територію своєї тещі та тестя, поліцейський увірвався на приватну територію та вже там затримував цього ось п'яного прокурора.
Йосипович. Йосипович. Йосипович, підходьте, підходьте, Йосипович. Йосипович, дивіться, я за, за вами хожу кругами.
Тобто прокурор скоїв адмінправопорушення, а саме водіння в нетверезому стані, що, звичайно ж, мав би встановлювати тільки суд. При цьому поліцейський скоїв злочин, зайшовши без ухвали суду до приватної власності інших осіб. Наголошуємо, що Кодекс України про адмінправопорушення не передбачає такої можливості, як Затримання адмінправопорушника на приватній власності інших осіб. Вторгатись до квартири або іншого житлового приміщення особи можна виключно, якщо ця особа коїть злочин. Тобто, якби цей прокурор скоїв злочин і поліцейський, переслідуючи його не за адмінправопорушення, а саме за злочин, затримав його на іншій приватній території, такі дії поліцейського є конституційними, оскільки сама Конституція чітко про це говорить. Але затримуючи адмінправопорушника, поліцейський не може вторгатись на іншу приватну територію. І хочемо ми того чи ні, в Україні є закони та Кримінальний кодекс України. Його треба поважати, подобається він комусь чи ні. А ось, будь ласка, подивіться, скільки часу було в поліцейського затримати прокурора ще до того, як той зайшов до подвір'я своєї тещі та тестя.
Ну, не встав.
Виходимо.
Знімає?
Да. Добрий день.
Добрий день. Що ви? За мною?
Ну да.
А, ясно. То давайте беріть мішка.
Це ні, щось Микола Йосипович, щось не то.
А що?
Ну. Давайте, певно, що посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
І що?
Ну, будемо, певно, що проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння.
А, ні, то я ж.
Що ви кажете?
А?
Що ви кажете?
Ми, ну, в нормальному стані, ви що?
Ну, я щось відчуваю від вас алкоголю і по зовнішнім ознакам бачу, що у вас алкоголь. Ну, зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути такого.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих е, всяких. Підходьте, будь ласка, сюди. Підходьте, зі всією повагою до вас. Йосипович. Йосипович. Йосипович, підходьте, підходьте, Йосипович. Ну давайте, щоб ми ну, не бігали за вами, Йосипович. Тож підходьте.
Але ж навіщо затримувати прокурора одразу, так? Потрібно ж дочекатися, поки він зайде на приватну територію. Але ж поліцейським начхати, що в людей є конституційні права на недоторканість своєї приватної власності та житла. Ви тільки вдумайтесь, як поліція обнагліла, що вони, маючи можливість затримати правопорушника ще на дорозі, і як мінімум мали б усвідомлювати, що оскільки він зупинився та Робить певні дії, які свідчать, що він може піти на чужу приватну територію, все одно поліцейський веде з ним розмову. А потім, коли той пішов, він самим, що не є нахабним способом, вривається на приватну власність інших третіх осіб, які, до речі, і були потерпілими по даному кримінальному провадженню. І ще раз, ми не захищаємо прокурора, ми зараз розслідуємо дії поліцейського, які є кримінально караними. Бо якщо ми з вами будемо дозволяти втручатись в наше житло безкарно, то оці ось поліцейські й надалі будуть займатися свавіллям. А ось коментар і самого цього поліцейського.
Судимість, вона на все життя. Судимість. Мені дали два роки, але, ну, позбавлення волі. Але оскільки, як то кажуть, я раніше не судимий, мені рік іспитового. Тобто, як то кажуть, суддя Рожищенського суду ну, дала мінімальну, як то кажуть, санкцію статті, тому що прокурор просив чотири роки, то вона ще й дала два навіть. Ну, менше. Я вам просто поясню, для чого це все було зроблено. Це для того, щоб було дискредитувати мене як працівника поліції.
Як бачите, навіть після вироку суду він не визнає своєї вини. Він думає, що він не скоїв нічого, за що йому потрібно було виносити такий суворий, як він каже, вирок. Але наші адвокати та експерти в галузі права вважають таке рішення суду повністю законним, оскільки закон не надає право поліцейському, затримуючи правопорушника по адмінправопорушенню, не плутати з злочином, втручатись без ухвали суду на приватну територію інших осіб. Раніше в відео ми вже розповіли, що якби це був скоєний якийсь злочин, то поліцейський діяв би в межах чинної Конституції та К П К України. Тобто ніяких злочинних дій суд йому не інкримінував. В даному випадку йде мова тільки про адміністративне правопорушення. Тому, хто б не скоїв злочин, він має нести кримінальну відповідальність. А той прокурор мав би бути затриманий, коли для цього була нормальна, адекватна можливість зі сторони поліцейських. До речі, на відео чутно, що їх там було як мінімум двоє. Той, хто затримує, та інший, якого він викликає на підмогу.
Так. Йосипович. Бодя, помагай! Бодя, помагай! Давай, іди сюди!
Не кричіть, не кричіть.
Бодя, бігом, бігом!
Підійдіть, будь ласка.
Бігом, біжим! Бігом.
Йосипович, підійдіть, будь ласка, сюди.
О.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
Чого ви кричите?
Так, Йосипович.
Підійдіть, будь ласка.
Ну
Станьте, будь ласка, на, с- на метр від нас.
Йосипович!
не кричіть, чого ви кричите?
Дивіться, не, в- не вчиняйте ніяких дій.
Йосипович, будь ласка.
Не вчиняйте
Коля,
Метр.
ніяких дій.
Метр, підійдіть до автомобіля.
Коля, чого ви кричите?
Підходьте до автомобіля.
Ми вас просимо, підійдіть, будь ласка.
Коля, ну чого ви кричите, Коля?
Підійдіть, будь ласка.
Підходьте.
Чого ви кричите?
Підійдіть, будь ласка, до автомобіля.
Але ж ці поліцейські знахабніли. Вони через те й не затримували прокурора на дорозі, оскільки розуміли, що мають право займатися свавіллям. І якщо навіть би прокурор втік на приватну територію, то їм все одно нічого не було б. Але, як бачите, вирок суду є, і він показовий. Ми маємо розуміти, що в Україні є конституція та закони, і прохання дотримуватись їх неухильно.